Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. Я Короп Микола, менеджер з технічної підтримки у Вінницькій області. Сьогодні ми завітали в селянське фермерське господарство «Юність», що на Вінниччині. Як ви зрозуміли, ми сьогодні поспілкуємося про технологію вирощування озимої пшениці. Озима пшениця – це культура, яку ми вирощуємо з прапрадідів, і у кожного є свій індивідуальний досвід вирощування цієї культури. Сьогодні я би хотів би поділитися досвідом від компанії «Адама». Догляд за посівом у весняний період тут почався з контролю бур'янів. На даному полі використовувалася комбінація двох продуктів – тригер та томіган. Дана комбінація, ви можете побачити, забезпечила чистоту полю від бур'янів. В цей період, коли використовувалися гербіциди, на Вінниці відбувалися в кліматі певні зміни. Коливалась температура, то висока, то приморозки. Використання регуляторів росту на цьому полі не було. Ви можете зараз бачити, якої висоти ця пшениця наша. В таких умовах, якби ми застосовували регулятори росту, ми могли би викликати сильний фітотокс на даній культурі. Далі, у фазу BBCH 31-32 ми використовували фунгіциди для захисту пшениці від хвороб. Достатня кількість вологи сприяла розвитку септоріозу та борошнистої роси. Тому ми робили знову ж таки бакові суміші. Бампер Супер 1 літра. Цей продукт контролює прекрасно септоріоз, піроносфороз, іржу, має профілактику борошнистої роси, але профілактику. При такій кількості опадів ризики виникнення борошнистої роси був досить високий, тому ми додавали продукт Ліндер в нормі 0,4 літра на гектар. І перше внесення з задачею повністю своєю справилось. Далі ви знаєте, що головним листком озимої пшениці є флаговий лист. Від нього залежить левова частина формування урожаю нашого на полі. Для захисту флагового листа ми також приділили увагу і використовували новий продукт Мексентіс в нормі 0,7 літра на гектар. Даний продукт, регламент застосування від 0,5 до 0,7. Ми використовували 0,7 ближче до максимальної норми, хоча пшениця на момент внесення не було видно ознак ураження, але враховуючи велику кількість опадів, були ризики ураження, тому ми працювали ближче до максимальної норми. При появі перших ознак ураження я би рекомендував би все ж таки використовувати цей продукт в нормі 0,75 літра на гектар, тобто в максимальній рекомендованій нормі. Для захисту колоса ми використовували знову ж таки новий продукт від компанії «Адама», це продукт «Меганік». Комбінація двох діючих речовин протіоконазола і дифеноконазола. Дана комбінація в тій кількості діючих речовин і в цій нормі 1 літр на гектар забезпечила нам повноцінний захист колоса. І зараз ви можете оцінити взагалі роботу нашої системи на даному полі. Всім дякую за увагу. В разі запитань звертайтесь особисто до мене або до моїх колег. Контакти ви можете знайти в нашому додатку. Всім дякую за увагу. Мирного неба!